Слава Ісусу Христу! Дуже часто можна почути, що людина вірить так, як вірили її батьки, так, як вірили її діди та прадіди, що вона виконує традиції, робить все те, що робили її діди та прадіди. Але задайте собі таке питання. Чи врятувала віра ваших дідів та прадідів їх від пекла? Чи вони зараз в раю з Богом, чи в пеклі? Віра справжня, християнська, повинна бути не така, як у дідів і прадідів. Вона повинна бути така, як написано в Слові Божому, як написано в Біблії. Тільки біблійна, справжня християнська віра. А інша віра – це те, що люди додали від себе. І не завжди те, що додають люди, є від Бога. Навпаки, дуже часто те, що додають люди, воно йде від диявола для того, щоб спотворити справжню християнську живу віру в Ісуса Христа. Правильно вірте, і нехай віра в Ісуса Христа і сам Ісус Христос врятує вас від пекла в ім'я Ісуса Христа. Амінь.